І так, усім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І це Франк. Так, він зі Львова. Він працює у Liberty City вантажником та водієм одразу. І у нього машина. І це машина Москвич 434. Москвич 434. Так, це Москвич 434. Фургон. Він на сайті називається. Ось такий Москвич. Давайте обійдемо його. Зараз обійдемо його. Ось такий Москвич. Давайте зараз подивимось на колеса. Подивимось на нього поближче. Ось такі колеса. Дзеркала, до речі, ось тут, біля капоту. Це поворотник. До речі, непогані колеса. Ви подивіться. Так, ось такий перед. Що там написано? АЗЛК. Фари ось такі. Радіаторна решітка, до речі. Бачимо там, ну, типу, як радіатор. Номер 7992 ПАА. До речі, ось тут, типу, як решотка, чи як це? Не знаю. Ззаду ось такі фари. І фари заднього ходу. Непоганий. Давайте подивимось на салон. Але перед цим давайте швиденько я вам покажу, як він їздить. Хоча давайте швидко на салон глянемо. Ось такий салон. Ось він. Непоганий такий. Килим, до речі. Килим. Ладно, давайте проїдемось. Фари світяться. Задні теж. А, вот. Назад теж, коли він здає, світиться.
Так, давайте проїдемось трошки. Машина заміняє, ну, цей москвич заміняє Ферочі оригінальну. Він наклоняється, це мінус. За це ці моделі мінус трошки. Хоча модель непогана. Але вона досить сильно наклоняється. Зараз вам покажу. Ви бачите, ось так. Ось. Ну ви бачили, ви бачили. Ось. Зараз його поставимо на колеса. І так, ми відкрили капот та багажник. Ось такий капот, ну, двигун. Давайте зараз заберемось. Ось такий двигун. До речі, непоганий двигун. Непоганий. Ми бачимо там різні умивайки, радіатор. Ну, непогано, непогано. Це капот ось такий. А багажник зараз подивимось. Ну, у цей багажник, я думаю, може влізти, ну, два ящика пива, це уж точно. Або вина, дві коробки. Ладно. Давайте будемо його розбивати, переходити до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі 434-му. І давайте падати. Ми падаємо, до речі, як звичайно, з Роттердамської вежі. Так. Я впевнений, ми зараз падемо. Ух. Ну що, народ? Що, народ? Що можу сказати? Пошкодження непогані. Його добре пом'яло, ви бачите. <laughs> У нас багажник, ну, пом'ятий, пом'ятий. Він став, до речі, трошки схожий з цієї сторони на Побєду. Так. Давайте ми його ще раз скинемо. Мені подобаються ці пошкодження у нього. Так що давайте ми його ще раз скинемо. І так. Що може бути прекрасного? Роттердамська вежа і москвич блакитний, до речі. Ладно, давайте падати. Ми летимо.
Давайте, давай, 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 давай. Ух! Ух, гра трошки підлагала. Ну що я можу сказати? Пошкодження непогані. Давайте його зараз поставимо. Ну що ж, ну що ж. Що я можу сказати? Пошкодження непогані. Ми, до речі, в таксиста вляпались тільки що.
Hey, it's me. Did you see the video I sent you?
А ти тут не стій, будь ласка, давай.
Yeah, you're on speaker.
Їдь, їдь. Ну, непогано.
She definitely wants.
Непогані пошкодження. Давайте ми ще раз впадемо на ньому.
Excuse me.
I so know what you
Чорний москвич, до речі, і фургон мені напам'ятовує він трошки гробовозку. Але нічого, давайте. Полетіли. Ух! Капотом вдарились. І ми летимо. Ми летимо. Ух! Ну, колесо у нас зажато, до речі, зажато. Але він на ходу. Майже, майже. Назад він може їхати. А вперед, ну що можу сказати? Пошкодження мені подобаються дуже. Дуже круті пошкодження. Мужик.
Puta madre!
Підтолкни, будь ласка.
That's enough of this shit already.
Допоможи. Ну, не чуєш?
Yes?
Так, він на ходу, але трошки. Майже не їде, ви бачите. У нас зажато заднє праве колесо.
I might die early, but I'll
Пошкодження непогані.
Oh, freak!
Давайте ми ще раз на ньому впадемо. Білий колір. Йому підходить, до речі. Давайте падати. Полетіли. І ми летимо, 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 летимо. Ух! І знову задом. Ну, що я можу сказати? Зараз його поставимо на колеса та подивимось пошкодження. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Мені подобається. Він на ходу. До речі, такий же москвич. І написано, ви бачите, продукти.
What are you waiting for?
Мужик.
This to get really
Ух ти, да ти священник. Священник повіз у церкву продукти, так?
I can do this all day if I have to.
Лежати, я сказав, лежати. Ладно. Давайте візьмемо цей москвич. До речі, ящики додались у ньому. Ви бачите? Ящики є навіть. Непогано. Ми бачимо, там ящики стоять у ньому ззаду. Ладно, давайте ми його розіб'ємо. І ми на оранжевому москвичі 434-му. І давайте падати. І ми летимо. Ми летимо, ми летимо, ми летимо, ми летимо. Ми летимо, ми летимо. Ух. Прилетіли. Ну що я можу сказати? З приводу цих пошкоджень, зараз його поставимо на колеса та подивимось. Ну що ж, народ, ну що ж, народ.
Excuse me.
У нас знову зажато праве колесо, заднє. Але він на ходу. Ні, вже не на ходу майже. Він не тягне.
Bend over, let me see that ass.
Але пошкодження непогані. Ладно, народ. Ладно, давайте будемо завершувати цей краш-тест-драйв. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!